У ніч на 7 липня ППО України знищили 12 шахедів, 6 над нашою областю. На жаль, через ворожі атаки маємо двох загиблих. Підприємство «Добробут» звітує. Роботи в житловому фонді міста тривають, а на меті у комунальників перевиконати плани та максимально відпрацювати до приходу холодів. Наші найкращі. Освітян Кам'янського визнали на національному конкурсі волонтерів «Благодійна Україна» у номінації «Колективне волонтерство». Про важливі події дивіться у випуску новин міської інформаційної служби від 7 липня. У студії з вами Володимир Кравченко. Розпочинаємо. У ніч на 7 липня повітряними силами України над нашою областю було знищено 6 ударних шахедів, уламки одного з яких впали на авто, яке їхало по трасі. На жаль, двоє чоловіків загинуло. Зайнялася суха трава, рятувальники пожежу загасили.
Ще один БПЛА поцілив по одному з приватних підприємств у Криворізькому районі. Там виникла пожежа на загальній площі понад 100 квадратних метрів. Наразі пожежа вже ліквідована, з людей ніхто не постраждав. Також агресор вдарив і по Нікополю з важкої артилерії. На щастя, там теж обійшлося без постраждалих.
В результаті бойової та злагодженої роботи підрозділами зенітних ракетних військ, винищувальною авіацією та мобільними вогневими групами знищили 12 із 18 ударних безпілотників. Дніпропетровщина долучилась до пілотного проєкту «Пліч-опліч». Це проєкт відновлення зруйнованих російськими військами регіонів України, міст та сіл, які пройшли всі жахіття окупації та геноциду, де загарбники позбавили людей даху над головою, але не вбили в них віру. Наша область взяла під опіку три села Херсонщини – Ольгине, Старосілля та Бобровий Кут, розповів голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак.
Загалом у селах, над якими ми беремо шефство, понівечено понад 220 приміщень. Це будинки та інфраструктурні об'єкти. Допоможемо відновити їх. А саме відремонтувати побиті фасади, змінити дахи та вікна, подекуди встановимо нові огорожі. Профільні фахівці ОВА навідались до Херсонщини, поспілкувались з владою на місцях та мешканцями. Спільно ми визначили пріоритети у відновленні. Будівельники зробили заміри та прорахували вартість відбудови. Загалом долучено до цього процесу буде понад 150 спеціалістів. Маємо допомагати один одному заради нашої перемоги над російською чумою.
А тепер до визначних спортивних перемог Кам'янського. За них тримала кулаки вся спортивна спільнота міста. Підтримували та проводжали на змагання міський голова та керівництво управління молоді і спорту. Днями з чемпіонату Європи повернулися черлідерки Кам'янського. Додому привезли золоті нагороди, а свій тріумфальний виступ присвятили нашій країні та її захисникам.
Silver medal goes to S.A. Howard Star of Greece, Hellas.
Багатогодинні тренування, хвилювання, переїзди та знову тренування. Перемога у спорті здобувається виключно працею та силою духу. Завдання тренерів та дорослих – провести спортсмена цим шляхом. Головне ж – повірити у його сили. Напередодні змагань міський голова зустрічався із дівчатами, аби підтримати напутнім словом та допомогти в організації поїздки. Тепер же зустрічають чемпіонок Європи.
Від імені усієї територіальної громади вітаю вас з перемогою на чемпіонаті Європи в Італії, в місті Верона наприкінці червня. Я знаю, що ви здобули перше місце. Завдяки вам гімн України лунав при нагородженні. Наш український стяг був перший. Тому дякую вам за те, що прославляєте наше рідне місто. Ми пишаємося вашими здобутками. Ви черговий раз доказали всім, що Кам'янське дуже спортивне місто. Хочу подякувати також вашому тренеру Олені Козинець, директору ДЮСШ, і побажати вам нових перемог заради нашого міста, заради України.
Ми дуже дякуємо вам за підтримку і за розвиток нашого виду спорту. Маю надію, що в майбутньому наші діти покажуть ще кращий результат, що буде не 6 у нас золотих медалей, а всі 8, які ми могли б забрати.
Виступ дівчат був дійсно тріумфальний. На чемпіонаті Європи Україна здобула 6 золотих нагород із 8 можливих. Не останню роль у цьому зіграли наші кам'янчанки. Перше місце здобула Єлизавета Тимофєєва в категорії фрістайл-дует серед дорослих та юніорів. Також золото Європи виборола капітан команди Аліса Квашукова у складі збірної України в категорії джаз-команда серед юніорів.
Скажемо, що атмосфера на чемпіонаті не передається фотографіями. Це щось дивовижне і особливе. Не можна сказати, що ми готувалися півроку, тому що до таких нагород спортсмени йдуть все життя. І це тренування із року в рік. Наше перше місце – це вклад дійсно багатьох людей. Я вважаю, що наше місто одне з найспортивніших. Я дуже пишаюся нашим містом, нашим мером. Це дійсно один із небагатьох мерів, який так допомагає в плані спорту, так розвиває його.
Як начальник управління дуже радію за усі наші перемоги наших спортсменів. Дуже пишаюся тим, що є можливість виїхати на міжнародні змагання. Дуже потужний тренерський штаб. Олена Козинець дуже багато років працює. Знаєте, тяжка робота, виховати майстрів вищого рівня, коли спортсмени виїжджають і приносять перемогу не тільки місту, а й всій країні.
У розпал літа у комунальників міста особливо напружена пора. Роботи з підготовки міста до зими тривають повним ходом. Від оновлення асфальтного покриття до ремонтів під'їздів. У житловому фонді перед обслуговуючим підприємством було поставлено чимало задач. Наразі звітують, що не менше половини виконано, на часі покрівлі, каналізація, міжпанельні шви.
За дорученням міського голови продовжуємо відновлювати наш житловий фонд. Проведу маленьку статистику. На 23 рік у нас було заплановано проведення ремонтних робіт по м'якій покрівлі. 11 400 квадратних метрів планували замінити. На сьогоднішній день, станом на 4 липня 2023 року, вже виконано 10 800 квадратних метрів покрівлі. Ми не зупиняємось, намагаємось плани перевиповнити, тому що ми розуміємо, що плани планами, а є комфорт людей. І шиферної покрівлі, яку ми запланували 1800 квадратних метрів відновити, відновили вже на сьогодні 1100.
Крім покрівель, не полишають і роботи з герметизації будинків та підготовки комунікацій до холодів.
По заміні випусків каналізації було заплановано 40, на сьогоднішній день, сьогодні прям відбувається заміна 43-го випуску, міжпанельних швів половину вже виконали і продовжимо це робити. Часу нам вистачає, намагаємось великі об'єми робити, тому що наші мешканці не повинні страждати.
Постійно працюючи у житловому секторі, добробутівці отримують від мешканців і позитивний зворотній зв'язок.
Сделали ремонт. Мы очень благодарны, что все-таки сделали, иначе было настолько уже неприятно заходить, а сейчас заходишь, просто праздник для души. Мы все очень благодарны. Спасибо.
3 липня у бою на Луганщині, захищаючи українську землю від посягань російських окупантів, від отриманих поранень, несумісних із життям, загинув молодший сержант Сергій Матченко. Проводжали гвардійця в останній шлях велика родина, побратими, друзі, знайомі та небайдужі кам'янчани. Свої співчуття рідним і близьким полеглого захисника висловив і міський голова Андрій Білоусов.
На залитій промінням липневого сонця алеї героїв кладовища по вулиці Весняній все огорнуто чорнотою горя. Під звуки військового оркестру провели в останній шлях захисника Сергія Матченка з позивним «Комбат». Його могила у третьому ряду, навпроти поле з дозрілою пшеницею під блакиттям неба, досі вільного завдяки українським героям. Ледве стримуючи сльози, говорить про рідного брата кремезний військовий з позивним «Атом». Разом із Сергієм вони 2 березня минулого року стали до лав Національної гвардії України.
Він був дуже Дуже стійкою, дуже мужньою людиною, дуже чоловічною, дуже впевненою в своїх подобаннях, знав, чого хоче. Це був приклад усієї мужності.
Бойовий шлях братів розпочався на Лиманському напрямку. Увесь цей час на правах старшого брата Атом підтримував запального Сергія.
Він такий трошки хлопчина був запальний, дуже емоційний. Я йшов його приглядати за ним та захищати, трошки тормозити. Десь не догледів.
Кам'янчанин Сергій Матченко народився 27 грудня 1992 року. У 2016 році закінчив Державний вищий навчальний заклад Придніпровська державна академія будівництва та архітектури. Весь час працював на коксохімічному заводі «Дніпрококс», ПРАТ «Євраз», Дніпровський металургійний завод. У скорботі назавжди залишилася велика та дружня родина Сергія, дружина, трирічна донечка, батьки та брат. Згадують про Сергія Матченка як мужнього захисника та професійного бойового медика взводу і побратими, які пліч-опліч перебували з ним поблизу пекельної Кремінної.
Під Кремінною перед Новим роком мене було поранено під час обстрілу танкового. Я був контужений, дезорієнтований. Сергій мене підхопив, зорієнтував, затяг в укриття, надав допомогу, допоміг вийти живим звідти. Ну, це був справжній герой. І помер геройськи. Жалко, що такі хлопці йдуть.
Це людина була завжди настроєна на віддачу, завжди настроєна на допомогу. Я заходив хворий, він опікувався мною, ну, з кашлем, з грудним кашлем, він витягнув мене оттуда і постійно опікувався, постійно дивився, що і як. Він не сидів на місці, він завжди намагався щось зробити, комусь допомогти, десь когось витягти, щось зробити, щоб допомогти. Дійсно геройська людина. Дуже важко з такими людьми прощатися.
Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.
Освітяни Кам'янського, попри все, продовжують свій волонтерський рух. Нещодавно їх зусилля були визнані на національному конкурсі «Благодійна Україна 2022» заслуженим дипломом у номінації «Колективне волонтерство». Міська інформаційна служба вирішила більш детально розповісти про неймовірний внесок освітян Кам'янського у розвиток благодійного руху у місті.
Конкурс «Благодійна Україна» проводиться з 2012 року, і участь у ньому приймають дуже потужні волонтери, персони, відомі на всю Україну, ділиться директорка департаменту з гуманітарних питань міськради Наталія Рева.
Ну, ми якось не ставили собі за мету, з першого дня війни ми займаємося волонтерством, але коли в цьому році був об'явлений конкурс, директор 27-ї школи Роман Вікторович Масленніков говорить, давай оформимо наш досвід, все-таки і подамося в цій номінації «Колективне волонтерство». І тому наш був такий, для нас була це приємна несподіванка, наш досвід був відзначений, ми отримали цей диплом.
З перших днів війни освітяни активно займаються різноманітними напрямками волонтерської діяльності.
І сітки маскувальні плетем, і наколінники шили, і довгий час ми шили розгрузки, розвантажувальні такі жилети, поки це не стало уже налагоджені поставки, якими забезпечила держава. І продукти харчування збираємо, і пиріжки випікаємо для того, щоб якось хоч трішечки порадувати наших хлопців на передовій.
Ватрушка з творогом і з яблуками для наших захисників.
Усі освітні заклади не залишились осторонь і долучились до допомоги захисникам.
Ми допомагаємо нашим захисникам. У минулому році і в цьому році взимку ми в'язали теплі шкарпетки. Окрім того, допомагаємо плести сітки початковій школа «Волошка», збираємо тканину, старі речі, які можна порізати для плетіння сіток. Також ми збираємо допомогу пораненим за потреби. Це і засоби особистої гігієни, і постільна білизна, натільна білизна, смаколики, малюнки від дітей.
Це люди, які завжди готові відгукнутися на будь-яке звернення, пов'язане з допомогою.
Наші ППО зверталися, тому що заступник з військово-патріотичного виховання Лоза Сергій Михайлович, він у нас служить в одному з підрозділів ППО, то ми і радіостанції купували, і рації купували, і взуттям хлопців забезпечували, і 6 тепловізорів на нашому рахунку, і монокуляри, і оптичні приціли, і Starlink для 25-ї бригади ми купували.
Допомагають освітянам і учні та вихованці разом з батьками. Так родина волонтерів стала ще більшою і потужнішою, зазначила волонтерка департаменту пані Анжеліна.
Якраз як навчальний процес був, дітки у нас ярмарки організовували, собирали кошти, потім купували продукти і нам сюди передавали. Або ж ящички цілі, вже там підписано, що є, або ж я формую. Складаємо так, уже ми знаємо якісь їх уподобання хлопців, каву, чай складаємо, там печиво якесь там формуємо, носочки Складаємо таке засоби гігієни, кладемо їм від комарів, ліки трошки так. Ну що є, що несуть, то й складаємо.
Конкурс «Благодійна Україна 2022» і перемога в номінації «Колективне волонтерство» стали черговим доказом високого рівня організації освітянського руху Кам'янського. Нехай цей приклад і надалі надихає та мотивує всіх підтримувати армію та сприяти нашій перемозі.
Знаєте, дуже приємно отримати слова подяки від військових. Вчора прийшла, букет на столі стоїть, <laughs> значить, це від підрозділу. Да. Ми вчора якраз допомогли, звернулися хлопці, 57 тисяч необхідно було на ремонт автомобіля, тому ми допомогли відремонтувати. Це також була наша 93-я бригада. Робимо, будемо робити до самої перемоги.
Липень в Україні видався спекотним. В останні дні надзвичайники взагалі повідомляли про пожежну небезпеку на території Дніпропетровської області. Та й надалі, за попередніми прогнозами синоптиків, навіть попри дощі, температура повітря не нижче 28 градусів не спускатиметься. А спека, відсутність вентиляції, інтенсивні фізичні навантаження – це ті фактори, які можуть сприяти підвищенню температури тіла і становлять серйозну небезпеку для здоров'я людини. В міському медичному центрі здоров'я та медицини спорту розповіли, як себе вберегти під час літньої спеки. Коли організм перегрівається, відбувається теплове виснаження. Якщо температура тіла перевищує 40 градусів, воно втрачає здатність охолоджуватися. Людина може отримати тепловий удар із летальними наслідками. Медики радять в пік спеки, а це з 10 до 17 години, не виходити на вулицю без потреби.
Одягати одяг, коли ви виходите на вулицю в спеку, із натуральних матеріалів, перевагу віддавати світлому одязі, біла одежа, уникати темних кольорів, уникати синтетики і тісного одягу. Не можна виходити на вулицю без головних уборів.
Окрім перегріву, в спеку можна захворіти і звичайною застудою. Для цього радять якмога частіше пити охолоджену, але не крижану воду. Якщо у вас є кондиціонер вдома чи в автомобілі, добре рішення. Але не вмикайте кондиціонер одразу на дуже низьку температуру, якщо ви щойно перейшли з вулиці. Знижуйте її поступово, бо через переохолодження можна застудитися.
Варто пам'ятати, що не можна установлювати температуру, щоб різниця була більша, ніж 10 градусів між температурою, яка на вулиці, і температурою, яка в приміщенні. Тому що різкий перепад температур може спровокувати захворювання серцеві або якісь певні проблеми викликати із здоров'ям.
Симптоми теплового удару та перегріву на сонці – запаморочення, нудота, втрата або сплутаність свідомості, м'язові спазми, головний біль, сильне потовиділення та втома.
Обов'язково відразу ж викликати швидку допомогу. Потрібно зручно покласти. Якщо це на сонці, її потрібно перенести в тінь.
Людину потрібно покласти, голову повернути на бік, ноги потрібно підняти. Чи то якусь ганчірку, ну, наприклад, носовий платочок навіть з собою завжди потрібно носити, чи якийсь шарфик. І от такі от прикладання до людини, там, до лоба, до шиї.
Під час спеки потрібно багато пити, більше ніж зазвичай, бо в жаркі дні ваш організм стрімко зневоднюється. Напої, що містять кофеїн, алкоголь чи багато цукру, призводять до ще більших втрат рідини. Правильне рішення – пити воду, багато чистої води. І наостанок випуску до традиційної рубрики «П'ятниці». Напевно, всі давно знають легенду, якщо в липневі ночі на Івана Купала побачити цвіт папороті, відкриваються всі скарби світу. Говорять, що саме цю легенду за основу взяв композитор Володимир Івасюк, коли створював свою безсмертну композицію «Червона рута». І увагу він зосередив саме на цій квітці. А ми сьогодні у нашій щотижневій рубриці розповімо про пісню, яка вже 53 роки є символом України.
Кожен мій твір, татку, породжує у мені болісно солодкий дрож, який збагачує моє духовне життя. Без нього в душі була б цілковита порожнеча. Той дрож робить серце здатним чинити на світі добро. Так сказав про свою творчість один із основоположників української естрадної музики, автор 107 пісень, 53 інструментальних творів Володимир Івасюк. І беззаперечним діамантом серед всієї його творчої спадщини вважається пісня зі світовою славою «Червона рута». Пісня була написана ще в 70-х роках минулого століття. Ідея написання рути з'явилася у Івасюка після прочитання книги українських коломийок. В одному з віршів був згаданий образ дивної квітки. Якщо вдаватися до деталей, то насправді рослина називається рододендрон митролистий і квітне жовтим кольором, хоч дуже рідко зустрічаються яскраво-червоні квіти. Так от, цей образ одразу запав в душу Володимиру, і він почав шукати подробиці про міфічну рослину. Одна стара жінка розповіла йому, що за легендою червоним рута цвіте тільки один раз на рік, і тим, хто її побачить, вона дарує вічну любов. Не дивно, що свою червону руту він присвятив і подарував одногрупниці Марії Соколовській, в яку був таємно закоханий. У своїх інтерв'ю Марія розповідала, що Володимир показав їй перший варіант пісні ще в 1968 році, а через 2 роки її вже співав весь Радянський Союз. Цікаво, що зошит з акуратно виведеними словами пісні Володимир презентував молодій дівчині, підписавши рядки «Мусі від Володі». Коли він мені її вперше заспівав, вона полонила мою душу. Це був справжній гімн любові, згадує Марія. Перша пісня була виконана 13 вересня 1970 року самим Івасюком у програмі «Камертон доброго настрою». Для запису був запрошений в студію оркестр ансамблю «Карпати» Валерія Громцева, а підспівувала Івасюку молода вчителька музики Олена Кузнєцова.
Саме «Червона рута» показала, що пісні українською мовою можуть звучати сучасно і подобатися людям, які навіть не знають мови. У 1971-му вона перемогла на всесоюзному конкурсі «Пісня року» у виконанні Івасюка, Зінкевича та Яремчука, а потім дістала новий виток популярності завдяки виконанню Софії Ротару. Пісня «Червона рута» надихнула на створення одноіменного фільму-концерту в українських Карпатах із участю Софії Ротару та Василя Зінкевича у головних ролях. Сама ж Софія Ротару скаже про Івасюка наступне. «Володя був моїм композитором. Всі пісні, які він писав, одразу ставали моїми. Мені нічого не треба було придумувати. Все відбувалося само собою, немов би ця мелодія жила в мені, була моєю, і хтось просто торкнувся струн моєї душі, і вони зазвучали». У 1989 році з'явився фестиваль «Червона рута». Небачена раніше в культурному житті України подія відбулася через 10 років після трагічної смерті композитора, яку радянські кадебісти цинічно намагалися замаскувати на самогубство. Перший фестиваль відбувся у Чернівцях, де було написано легендарний шлягер. «Червона рута» відкрила безліч майбутніх зірок української поп-сцени, з-поміж яких Святослав Вакарчук, Руслана, Воплі Відоплясова, Олександр Пономарьов, Катя Чілі та багато інших. Цікаво, що з 18 по 20 вересня 2015 року фестиваль «Червона рута» відбувався в Маріуполі. Нового звучання набуло виконання «Червоної рути» гуртом «Плач Єремії» та польським гуртом «Ното Цо», а також співаком Тото Кутуньо та, на жаль, уже покійним Вахтангом Кікабідзе. 23 серпня 2013 року пісню «Як привітання з Днем Незалежності» виконали співробітники посольства США в Україні. У 2015 році єврейський бенд «Голем» вперше на Таймс-сквер у Нью-Йорку зіграв «Червону руту» просто неба. Володимир Івасюк мав дуже багато друзів, серед яких і поет Богдан Стельмах. Саме у їхньому творчому тандемі було написано 6 пісень, відомих і до сьогодні. У інтерв'ю виданню «Радіо Свобода» Богдан Стельмах так згадує одну з їхніх розмов. Але це теж феномен, бо «Червона рута» була, і нічого іншого могло не бути опісля кращого. Я йому якось казав, що він цю пісню не перевершить. Він скептично подивився на мене і відповів: «Побачимо». Мине зовсім небагато часу з цієї розмови, і зірка Володимира Івасюка погасне на землі, але яскраво світитиме в українському небі, тоді як пісня «Червона рута» стане початком нашого культурного відродження.
І наостанок саме час говорити про погоду. На суботу на день передають грози, проте прохолодніше не стане. Температура вночі плюс 22 градуси, вдень до плюс 31. У неділю вночі плюс 21, а вдень плюс 27, мінлива хмарність. На цьому робочий тиждень завершується. І з вами працював Володимир Кравченко. Тримаємо тил, віримо в Збройні Сили України. На все добре.